Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, Скутерист Владислав, обзор машини Славути Таврія. Тут нормально ключі, приборка, кого. Пульт для ленти, чіпив отаку. Ще одну зараз покажу маю. Ще. Ще от 5 метрів маю. Хочу ззаді вчепити там десь. Вон туди взад вчепити хочу. Купив 10 метрів 400 гривень. Що ще є? Мотор. Мотор 1,2. Все робить, печка, поворотники, все вже робить. Зробили. Коробка. 5. Обзор. Магнітолу будемо ставити. Що ще? Вже немає нічого. Ні, що ще розказати вам про машину. Пишіть коментарі, лайки ставте, підписуйтесь. Всім пока.